Всім привіт! Rock of Ages. Продовжуємо. Так, куди нам? А, точно, ми зупинились на якомусь цьому босі. Він виявився не таким вже простим. Чому він так змінився? Так. Агась. Агась. Переліт. Що з камерою не так? От я постійно тримаю праворуч. Давай, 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 давай. Так, тут як? Ага. Як це розуміти? Я маю по його руці проїхатись якось. А може спробуємо спершу пропустити удар? А потім вже по руці. Твою дивізію, а тут як? Це потрібно сюди, потім... Це, це ж не керується. Стій, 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 стій. Та с... Він взагалі не хоче на одному місці стояти. Жесть керування. Стій. Стій. Ну-ну-ну. А, і так чотири рази?
Давайте спробуємо. Він, до речі, мені здається, головою хотів ще подмухати на мене. Неприємно вийшло. Так, руки свої. У мене від каміння практично нічого не залишилось. Що він хоче від мене? Ну ось. Зовнішній шар мінус. Та як... Якось проїхав, не знаю. А тут удар. Як він дістав? Минулого ж разу не діставав. Що ж ти такий вредний? Давай бий. Ви дивіться на нього. Серйозно? Він просто не стрибнув? Так, збираємось тихо, спокійно, спокійно, давай. На краєчку. Ох, твою ж дивізію. Так, мені здається, чи він став менше і став краще керуватись. А, три рази достатньо може бути. <clears throat> Давайте спробуємо. Еть. А! Я тільки зараз помітив, що місце ударів і так далі помічене ось цими людьми роздавленими. На підлозі. два де модель. Серйозно? А чого так вже та ж розвертаєш? Так це я проскочив?
Не потрібно мені твоє... Що це ще не було? І задарма твоє коліно мені не потрібно, я сам чудово впорався. Так, зараз дуже-дуже-дуже швидко. Переліт! М-м, як неприємно. Поспішив трішки. Ну нічого, зараз, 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 давай, давай, давай. Ти зараз зробиш. Я кажу, ти зараз зробиш. Ось так. Я поїхав. Оп, є контакт. Так, тут... Еть, спокійно, спокійно, спокійно. В тебе все вийде, ти красунчик. Я зараз як дмухну тобі. Ну, судячи з усього, ми гру пройшли. Кінцівка, звісно, така собі. Але досить цікава гра. В принципі, я бачив, що як друга, третя частина, а, але я хотів би зробити невеличку перерву. Можливо, через гру, через дві ми пройдемо другу частину, там третю і так далі. Ну, подивимось. Але трішки хочу відпочити, тому що керування кулею дуже паршиве, ну тяжке. Вам дякую за перегляд. А, серія вийшла коротенька, але це фінал, так буває. Ігри закінчуються. <laughs> Всього вам найкращого, піднімайте пальці догори, пишіть коментарі і всім удачі!